Вітаю! З вами Шалений Макс, і сьогодні в нас фільм від режисера Пон Джун Хо «Мікі 17». Що ж, не будемо гаяти часу та починаємо.
Ти Мікі, так? А нам цікаво, ну, вмирати це як?
Фільм засновано на научно-фантастичному романі Едварда Ештона «Мікі 7». В цьому творі автор підіймає багато важливих етичних та моральних питань, таких як клонування, підкорення космоса, колонізація та відносини людей у нестандартних умовах. Роман був номінований як один з найкращих у 2022 році. Тож продовження не змусило себе довго чекати, і в 2023 році вийшла книга «Блюз антиматерії». В центрі сюжету Міккі Барнс, який живе на планеті Мідгард. Бо 600 років тому люди покинули Землю через те, що було створено зброю, яка була в мільйон разів потужніша за ядерну. Мікі був істориком, однак через те, що в сучасному світі популярний інтернет, ця професія знецінена і йому довелося шукати роботу деінде. Як слідство, велика купа боргів, яка змушує його тікати з планети якомога швидше. Через це він свідомо погоджується на роботу витратника. Виробництво почалось у січні 22-го року. Режисером картини виступив Пон Джун Хо. Ви можете знати його за такими фільмами, як «Паразити» та «Снігобур». Зйомки проводили з серпня по грудень 22-го року. Перший тизер вийшов 6 грудня 2022 року. До основного складу увійшли Роберт Паттінсон, Марк Руффало, Тоні Колет, Стівен Йон, Наомі Акі. Фільм розпочинається з того, що головний герой падає під кригу. Далі він розповідає, як все почалося, а саме величезний борг, що змушує його тікати якомога швидше з землі. Тому, власне, він і стає субститутом. Ця процедура на землі заборонена через божевільного вченого, який був причетний до її винаходу. Під керівництвом Кеннета Маршала головний герой відправляється на Ніфільхейм, крижану планету, населену щіпавками, схожих на гусениць. Після прибуття на місце під час дослідів планети Мікі 17 і провалюється. Там його знаходять мама щіпавка, яка допомагає вибратися. І тут починаються шалені пригоди. Прибувши до себе в каюту, Мікі бачить свого наступника, що категорично заборонено, і цих двох чекає повне видалення після того, як керівництво дізнається про те, що їх двоє. Не в змозі домовитись, 18-й вирішує вбити 17-го, але під час сварки вони бачать, що Тімо барижить нерозведеним оксисофолом. Недовго думаючи, 18-й вирішує його просто вбити, але спроба не вдала. Потім 17-й йде на вечерю з Маршалом, а 18-й з нашою. Закінчується все це діло тим, що Маршал дізнається їхню таємницю та бажає їх вбити. Однак на крик допомоги одного зі своїх дитинчат прибігли всі щіпавки, які були на цій планеті. Обох Мікі відправляють назбирати їхніх хвостиків. Однак замість цього вони розмовляють з головною щіпавкою, що їм потрібно для миру, і вони хочуть життя за життя. Тому 18-й і підривається разом із Маршалом. Це дійство влаштовує мешканців Ніфільхейму, і вони готові мирно співіснувати. А далі наша стає конгресменом цієї планети, бо розуміє, що такі люди, як Маршал, не мають бути при владі. Для них життя людей не має жодної ціни. І в кінці Мікі 17 підриває апарат для створення нових субститутів.
Почнемо з головного героя Роберта Паттінсона. Грає наче добре, проте мене мучить сумління, що він підходить на цю роль. Що я маю на увазі? Якщо подивитись фільм «Бетмен», а потім цей, то виникне думка, що Бетмена просто відправили у космос. Мені здається, що він погано передає емоції Мікі 17. А ось як він зіграв 18-го, мені навпаки подобається. Марк Руффало мене дуже здивував, відмінне попадання у роль та гарна гра актора. І як результат, багато відгуків, що його хочеться вбити. Тож браво, Марк! А всім нагадаю, що він лише грає цього персонажа. Ще одна гарна роль цього актора була у фільмі «Бідолашні створіння», проте далека від цієї. Тоні Колет – гарна витончена натура, яка маневрує між чоловіком та людьми на борту. Ще одне 100% попадання у роль. Хоча мені більш подобається, як вона зіграла у «Присяжному номер 2». Стівен Йон грає цікаво, але, як на мене, мало екранного часу, щоб зрозуміти, чи може він краще. Для своєї ролі впорався непогано. Наомі Які зіграла добре, вірю, правда офіцер. Особливо сподобався захват, який чи то вона зробила, чи то каскадер, коли захопила дружину маршала. І звісно, промова, яку казала маршалу, була крута.
Який твоя Луїза має сенс? Твоє срате покликання не має жодного довбаного сенсу. Гівнюк ти, кінчений!
Я розумію, що це лише написаний текст, але мені сподобалось. Загалом всі актори добре впорались, однак тільки Паттінсон мені око муляє, наче й гарно грає, але чогось бракує. Що ж, підіб'ємо підсумок. Картина в цілому вийшла непогана, гарні кадри, звук та гра акторів. Я, наприклад, залишився задоволеним від перегляду. Це сатирична комедія про нас з вами на тему політики, медицини, колонізації, трішки про те, що як далеко б ти не заходив, ти ніколи від себе не втечеш. Але багато людей плюються на цей фільм, мов він не виправдав їхніх сподівань. Він, звісно, не геніальне творіння, а подивитись разок можна. І в мене питання до тих, кому не сподобалось. А що ж ви очікували? Я ще розумію фанатів книги, чому вони на нього плюються. Бо у світі не так багато фільмів, які кращі за книгу. В підсумку скажу, що фільм варто подивитись та написати мені гнівний коментар по типу, як можна таке радити. Не очікуйте від нього чогось надзвичайного, це просто фільм.